Фірмові пампухи від франківських господинь. На території Палацу Потоцьких влаштували благодійний ярмарок з нагоди четвертої річниці з дня створення Івано-Франківської громади. Запашні вироби представили мешканці з різних старостинських округів. На вітрині Черніїва випічка на будь-який смак. За прилавком Христина Шкробач каже, фіксовану ціну не ставили, адже хочуть, щоб кожен покупець платив стільки, скільки може задонатити армії.
І ми сьогодні продаємо пампушки з м'яском, пампушки з картопелькою, з вишеньками, оригінальні, пиріжечки з вишеньками, з яблучками, ватрушечки. Люди в нас купляють, он скринічка на ЗСУ, всі виручені кошти ми передаємо хлопчикам нашим.
Господині з Крихівців розгорнули на ярмарку цілих два намети. В одному продають пампухи та пиріжки, які випікали у власній пекарні, а в іншому прикраси ручної роботи. Пані Оксана каже, готувались усім округом, аби зібрати для військових якомога більше коштів.
В наметах у нас одна символіка – це іде чисто патріотична, і друга – наша випічка наших хазяюшок. Хазяюшки самі печуть, пекли сьогодні зранку, 5:30.
Скуштувати запашну випічку прийшли десятки людей. Франківка Оксана, як тільки почула, що захід є благодійним, одразу ж вирушила до прилавків з смаколиками.
Хочу придбати у всіх потрошки, тому що я прочитала, що це всі кошти підуть на армію, і я спеціально прийшла, незважаючи на погоду.
Франківка Любов смаколики придбала у хриплинських господинь. Каже, куштуватиме ці пампухи з надією на перемогу.
Прийшли щось придбати, щось, щоб на наше ЗСУ, щоб щось, якийсь хоч внесок принести, наше маленьке, але щоб трошечки.
Представили франківцям також меди з місцевих пасік та пригощали гарячим чаєм.
Є у нас, як вам сказати, гарне бджільництво від екології, і священник тим завідує. У нас є і мід на продаж, у нас є кава, у нас є капучино, у нас є чай, ми угощаємо.
Під час ярмарку для містян проводили також різноманітні патріотичні майстер-класи. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал 402.